Китай і Росія знову за одне.
Это партнерство, несомненно, служит образцом того, как должны выстраиваться связи между государствами-соседями.
Британія звинувачує Піднебесну у великій змові з Кремлем. Міністр оборони Британії Грант Шапс заявив, що Пекін і Москва співпрацюють над летальною зброєю для застосування в Україні.
Сьогодні я можу сказати, що ми маємо докази того, що Росія та Китай співпрацюють у розробці бойової техніки для використання в Україні.
Це офіційна цитата із сайту Міністерства оборони Британії, а отже, точно не фейк чи ІПСО.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг,
Контраргумент Гранта Шапса – суттєве зростання торгівлі між Китаєм та Росією.
Як ми побачили з державного візиту Путіна до Пекіна та зростання торгівлі між Росією та Китаєм на шістдесят чотири відсотки після повномасштабного вторгнення, вони прикривають спину один одному.
Ці цифри, ймовірно, мають офіційне підкріплення, особливо на фоні нещодавнього візиту Путіна до Пекіну.
обсудили сегодня с председателем Си Цзиньпинем состояние и перспективы двустороннего сотрудничества.
Однак, яку саме летальну зброю виготовляє Китай і Росія, Міноборони Британії мовчить.
На прохання бі бі сі пояснити слова міністра докладніше, британське міністерство оборони відповіло відмовою.
Ця заява наробила галасу на світовій арені. США, наприклад, не володіють даними про військову співпрацю Росії та Китаю. Білий дім запросив у Лондона додаткові пояснення.
З нетерпінням чекаю на розмову з Великою Британією, щоб переконатися, що у нас є спільна оперативна картина. Хочу краще зрозуміти, що саме малося на увазі в цьому коментарі.
В будь-якому випадку слова міністра оборони Британії заслуговують на серйозну увагу, тим паче, зважаючи на постійне спілкування Путіна і Сі Цзіньпіня.
Китай самостоятельная страна. И Китай прежде всего исходит из своих интересов. Ну, и мы тоже так же делаем, мы из своих интересов.
Наприклад, після обрання на новий термін Сі Цзіньпін навідався одразу ж до Росії. Те саме зробив і Путін. Китай став першою іноземною країною, куди поїхав кремлівський тиран після перемоги у псевдовиборах президента Росії.
Конечно, здесь есть определенный символизм, но, но не только, не только.
Зрештою, лідер Китаю їздить не лише до Росії. Напередодні він майже тиждень провів у Європі.
Очевидно, що це був не туристичний візит. Сі Цзіньпін, якщо вірити офіційним даним, їздив домовлятися за мир в Україні і не тільки.
Главная цель визита с точки зрения Си Цзиньпиня – выторговать за свою политическую позицию как можно больше экономических уступок.
Але що тоді, що зараз, цьому ніхто не вірить.
В дипломатии, особенно в реальной дипломатии, которую Китай всегда ведет, верить до конца нельзя никому. Китай и раньше обещал, что они не будут России предоставлять оружие, товары двойного назначения и так далее.
Китай може дійсно тримати ніж за спиною і виявитися вовком в овечій шкурі.
Китай живет менталитетом холодной войны и никогда не станет прозападным. А потому никогда до конца верить Китаю нельзя.
Тим не менше, надія, що міністр оборони Британії Грант Шапс погарячкував, все-таки є. В іншому випадку воювати з Росією, яку підгодовує Китай, буде складно.